Блискавична операція, друзі, була проведена Україною на території Російської Федерації. Це, можливо, одна з найбільших перемог, реальних перемог від початку повномасштабного вторгнення. Є дуже багато реакцій зі сторони європейських різних видань. Є також у нас інші новини, пов'язані з Європою, які показують, так, і де вже починається їх критика через те, що вони не сприяють завершенню війни в Україні, а роблять все навпаки. І точно так само вони можуть використати цю максимально успішну, продуману і круту операцію на території Ерефії для того, щоб виправдовувати потрібність подальшого продовження цієї війни, незважаючи на те, скільки українців буде вбито під час цього і скільки української території далі буде втрачено. Давайте зараз це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, журналіст Віталій Глагола заявляє, що РФ втратила майже 40% своєї стратегічної авіації, СБУ знищила боєздатну частину авіапарку Росії. Це пробиття їхнього стратегічного авіапотенціалу. І одразу ж цю інформацію підхопили не тільки весь український там інфопростір, а також і європейські видання. Наприклад, Більд пише, що Україна знову демонструє нестандартними засобами, що Путін не такий сильний, як хоче здаватись. Збройні сили та спецслужби України показують нам щоразу, що теза про нібито непереможність Росії помилкова. Так, звісно, це дуже добре, але це не, знову ж таки, для українців це не означає, що Європа перестане там боятися і почне давати Україні більше зброї, так? Або про те, що Європа почне, в принципі, якось більше підтримувати Україну і більше накладати обмежень на Росію, це не означає. Це означає тільки те, що, скоріш за все, буде відбуватись підбурювання, що війну потрібно далі продовжувати, бо ще трошечки і Росія розвалиться. Ще трошечки і Росія розвалиться. Але при цьому сама Європа не збирається брати в цьому участі. І, в принципі, про це дуже сміливо говорять абсолютно всі європейські лідери. Ніхто не буде відправляти свої війська в Україну. Німеччина не збирається передавати ракети «Таурус», про які той самий Мерц дуже і дуже багато говорив, що я передам, я зроблю, я п'яте, десяте. А просто якби все буде відбуватись так, як відбувається зараз. Чи добре це для українців? Питання також риторичне, бо тут питання наступне. Чи добре для українців таке явище, як бусифікація, яке далі буде продовжуватись? Я думаю, що ні. Чи добре те, що українці далі будуть гинути? Чи добре те, що Україна далі буде втрачати свою територію маленькими шматочками? Чи добре це? Я думаю, ви можете самі дати відповідь на це питання. Чи добре, що там кожної ночі далі, кожна ніч далі буде засипати Україну там сотнями дронів, ракет і так далі? Звісно ж, не добре. Але для Європи головне підчеркнути той факт, що ще трошечки і Росія розвалиться, і Україна переможе цього великого дракона.
Далі видання Топліт пише, що операція «Паутина» візуально підтверджено ураження 8 літаків. Але джерела в СБУ стверджують, що ураження 40 плюс літаків відбулось. СБУ провели успішну атаку на низку російських авіабаз і знищили літаки, які запускали ракети по українській військовій інфраструктурі та будинкам, електростанціям і іншим цивільним об'єктам. Ось так. <clears throat> В СБУ офіційно заявили, що 7 мільярдів доларів США – це орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена сьогодні в результаті спецоперації. Оцієї спецоперації, яка називається, власне, «Павутина». Далі. Що це означає для Європи? Для Європи це означає, що якщо справді там вражено більше 40 літаків, які вже зняті з виробництва, до яких там, скоріш за все, і немає достатньо деталей, що це якби в Росії скоротилась кількість стратегічної авіації, яка в них на сьогоднішній день не виробляється. Це зрозуміло. Що це означає для Європи? Це для Європи може означати тільки одне, що Росію досить сильно оцим ударом ослабили, і це трошки віддвине, знаєте, віддвине або може змінити навіть плани Росії на напад на Європу, так, про який вся європейська розвідка зараз і розповідає. Тому що чим менше буде літаків, якими можна запускати далекобійні ракети, ну, тим менше загрози для Європи, так, і тим менше буде позитивного рішення на якусь таку операцію зі сторони Ерефії. Тобто, що далі відбувається? Україна ослаблює Росію, ну, при цьому Україна щоденно зазнає своїх власних втрат. Що втрачає при цьому Європа? Нічого. Європі треба тільки казати: егегей, давайте, ще більше, ми вас віримо, і все. А потім кажуть, так дайте нам ракети Таурус. Кажуть, ні, Тауруси нічого на полі бою не змінять. Або там якісь інші озброєння і так далі. Той самий Макрон неодноразово заявляв, що Франція вичерпала свої можливості по військовій допомозі Україні і далі допомагати <clears throat> ну, немає чим. І тим паче вони не можуть якось там кратно збільшити кількість допомоги для України. Тому якось так виглядає ситуація. Наступне, The Telegraph випустив статтю, в якій йдеться про те, що Європа має бути відвертою щодо відмови Трампа від України. Британські та французькі чиновники, які розробляють плани щодо розміщення миротворчих сил в Україні, обговорили необхідність бути реалістами щодо залишення країни Дональдом Трампом. Офіційні особи погодились переключити увагу з розгортання європейських військ для підтримки будь-якого припинення вогню на підтримку довгострокової оборони Києва від вторгнення РФ без американської підтримки. Тобто, що це означає? Це означає, що Європа переключається з цілі завершити війну в Україні на ціль просто зробити так, щоб Україна не програла цю війну. Все. От, зміна цілей, війна має продовжуватись, Європа буде підтримувати Україну для того, щоб фронт не посипався дуже швидко. А те, що фронт потрошечки буде сипатись, ну, в принципі, я так розумію, виходячи як мінімум з цієї статті, їх все влаштовує.
Існує реальне занепокоєння тим, що президент США виконає свою загрозу і відмовиться від своєї ролі посередника, не зумівши посадити Путіна за стіл переговорів. Ось так. <clears throat> Тому бачимо, що, ну, якби цьому вже є багато підтверджень, що Європі безпечніше, щоб війна продовжувалась. Так, якось допомагати, але це не буде якась там велика допомога, яка дуже сильно впливає насправді на їх економіки. Якщо подивитись на кількість тієї допомоги в розрізі ВВП всіх великих країн Європейського Союзу, то це, ну, це наближено до нуля, скажімо так. Наступне, екс-міністр оборони Британії Бен Волес наголосив, що кожна передача озброєння впливає на поведінку російського диктатора. Волес зазначив, що новий канцлер Фрідріх Мерц діє рішучіше, і Європа має його підтримати. Рішучіше, але не дуже рішучіше, бо Тауруси не дає. При цьому він сказав, що Олаф Шольц своєю політикою фактично допомагав Путіну, затягуючи з постачанням зброї України. Путін реагує на силу. Коли Британія передавала зброю, це його стримувало, а от Шольц часто вагався. І це лише грало на руку Росії. Ось така от історія. От. І також ще один полковник британської армії Річард Кемп заявляє, що Британія має допомогти Україні в розробці власної ядерної зброї в рамках договору про стратегічне партнерство. Знаєте, такі заяви можуть робитися лише для одного. Для того, щоб якось в політичному плані це могло зіграти свою роль. Чи вірите ви в те, що Британія буде допомагати Україні розробляти ядерну зброю? Бо я в це особисто не вірю. Це по-перше. По-друге, якщо навіть вони допоможуть її розробити, то коли це має бути? Десь, напевне, аж, як в нас люблять говорити, після війни вже. Після війни, після закінчення військового стану і так далі. Тобто це просто слова, які, до речі, та сама Росія може використати в своїх наративах для того, щоб цю війну продовжувати, так, і будуть казати, треба знищити Україну повністю. А то вони зараз ще з британцями ядерну зброю розроблять, буде в них ядерна зброя, а нахрена нам під кордоном країна, якби територію якої ми захопили, яка буде мати ядерну зброю. Звісно, що це нікому не сподобається, і ми знаходимося в ситуації, коли в Україні не буде ядерної зброї, і ніхто насправді не буде її допомагати там розробляти, і ніхто не дозволить Україні володіти ядерною зброєю. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, Росія буде це використовувати для того, щоб далі просувати потрібність продовження війни на території України. Тож, якщо так підсумовуючи, бачимо, що дуже багато шуму, дуже багато в нас потужних і мегапотужних заяв, От, при цьому якихось реальних дій і реальних здвигів в допомозі України, наприклад, в підтримці України, реальних, матеріальних там і так далі, то їх як таких немає. От. Можна також дуже багато говорити про те, що Європа дуже сильно допомагає Україні. Європа дуже цей. Європа буде підтримувати от Україну, щоб Україна там не програла, щоб Київ міг якомога довше оборонятися. Це зрозуміло. Але чи це є допомога? Звісно, ні. Це кредити, які надаються Європою для України, і які в майбутньому треба буде повертати. Хто ці кошти має повертати? Правильно, звичайні українці. Чи будуть якось наші депутати, хто б не був при владі, будь-які депутати або будь-які чиновники, чи будуть вони якось долучені до повернення цих коштів? Не більше, ніж людина, яка прибирає вулиці, так, і підмітає подвір'я. Приблизно так само. Але при цьому зараз можна накрасти багато грошей, вивести їх за кордон, потім ними користуватись. А двірник як підмітав вулиці, так і буде їх підмітати. І його діти, внуки, правнуки будуть ці кошти віддавати. Стан економіки буде гірший, погіршуватись. От людям буде ставати жити тяжче, але знову ж таки це буде стосуватись виключно бідних українців, виключно тих, хто не має влади і не має до неї жодного стосунку і доступу. Якось так виглядає ситуація. І бачимо навіть по цих заявах, що ну, Європа, згідно як мінімум статті The Telegraph, Європа також змінює свої цілі з завершення цієї війни якомога швидшого до підтримки України для того, щоб Україна могла просто далі оборонятися. Не вигравати цю війну, не відбивати свої окуповані території, просто далі оборонятися. При цьому ми бачимо по діпстейту, як потрошечки маленькими сантиметрами розширюється якби територія, яка є на сьогоднішній день тимчасово окупованою. На жаль. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі.